Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на нашому каналі. Починаю своє відео з того, що прибираю в себе на кухні. Назбиралося тут вже посуди помитої і хочу її всю насухо витерти і порозкладати по своїх місцях. Тому що, коли є такий візуальний шум, візуальний безпорядок, мене це дратує. <laughs> І я стараюся все якомога швидше забирати з очей. Витираю паперовими рушниками, так мені зручно, зразу їх викидаю. І все дуже добре салфетки ці рушнички паперові впитують. Взагалі ці рушнички – це щось таке універсальне, <laughs> яким я витираю багато чого. Дуже мені подобається і також завжди люблю протирати після того, як щось мию, сантехніку, чи плитку, чи щось таке, аби не було розводів. Розкладаю всі тарілки по місцях і забираю звідси лишнє, тому що було в Ангеліни день народження, були гості і забагато тут тарілок, їх всіх тут не потрібно, тому я їх покладу на їхнє місце. У мене теж було день народження тут на днях в п'ятницю, але я вдома нічого не святкувала. Взагалі, можна сказати, нічого не святкувала, нікого не запрошувала. Зранку зустрілася з подружкою, а потім з моїми домашніми пішли посидіти в ресторані, чисто так символічно. Ангеліни день народження ми якось завжди справляємо так вдома, завжди запрошуємо батьків наших, її бабусів, дідусів, її хресних, моїх рідних братів, у мене їх троє молодших, тому завжди всі приїжджають, чоловікові родичі також, і ми святкуємо. А так як в нас різниця в 2 тижні, то мені не хочеться знову все це готувати, наготовлювати, <laughs> бігати по хаті, тому своє я не святкую. Нікого не запрошую, я взагалі дуже домашня людина. Я люблю тишину, спокій, і мене кудись дуже випхати з хати це є важко. Не то, що я зараз така, <laughs> я завжди така була. Мені не скучно самій з собою, я собі завжди знайду заняття. Зараз принесла миючі засоби, хочу помити всю сантехніку, раковину, плиту і також оцей кухонний фартух з плитки. Тому що я ніби слідкую за ним, аби тут не налипав жир, але все одно десь воно липне, якась пилюка, щось таке, тому мию, дезінфікую, аби все було чисто. Поки Ангелінка в садку, я маю час, аби прибрати, ніхто мене не відволікає.
І я собі в такому спокійному темпі можу працювати, робити те, що мені зараз необхідно. Столешню я протерла, вертаю всі ці дощечки на місце декоративні. Добре, що я їх купила, тепер ця труба, де проходить газ, закрита і воно виглядає більш-менш естетично, тому що вона також мене завжди дратувала. І також паперовими рушниками витираю насухо решітки і витираю насухо раковину, аби не було розводів. Так як в нас вода жорстка, завжди залишаються розводи, тому мушу витирати. Вернула свої вазочки на місця. Ось цей контейнер, гарбузик, там ми зберігаємо цукерки. От, до чаю інколи хочеться чи до кави. Дуже зручна річ насправді. Поки що хай ще побуде той гарбузик, а потім я вже заміню на таку новорічну. У мене є така трьохярусна новорічна скринька для цукерків. Зламався в мене штатив, ручка відламалася, тому поклала камеру на підвіконня і тут прибираю на цьому диванчику. Цей диванчик дуже старий, він, напевно, єдиний у нас, а ні, ще стіл на балконі з таких старих речей залишився. От, але поки ми його не викидаємо, інколи знадобляється, коли приїжджають гості і хтось залишається ночувати. Також зараз тут все позамітаю, помию підлогу, але як я мила підлогу, в мене сіла батарейка. Тому, в принципі, <laughs> не зазняла, але я мию її звичайно, нічого там особливого немає.
І зараз вставлю декілька кадрів, декілька моментів свого дня народження, аби показати, яка атмосфера була. Мені, чесно кажучи, дуже сподобалося так тихо, спокійно, лайтово, дуже добре. Без лишнього пафосу і без лишніх хвилювань. Ось так я збиралася до подружки в центр, ми їздили в кафе, накрутила волосся. До речі, крутила я цими бігудями такими м'якими, дуже добре тримають кучері. Ми зайшли в Фіксаж, це таке ретро-кафе, там є музей фотоапаратів, я люблю такі атмосферні місця. От, посиділи, душевно поговорили. А вже ввечері чоловік забронював столик в Бабо Гарденс, і ми поїхали туди втрьох. На дворі така осінь-осінь, падає дощ, але тут дуже красиво, все в таких ліхтариках, в хризантемах, дуже атмосферне таке красиве місце. Екстер'єр просто заворожує, прямо з воріт. Гарний також інтер'єр, все красиво, замовили собі салат, рибку, хачапурі на бріоші, посиділи, поговорили, позгадували дещо. От, і поїхали додому. Не можу сказати, що кухня тут найкраща у Львові. Є ресторани, де готують набагато краще, але непогано. Я залишилася задоволена.
Ось такі в мене подарунки. Книжка «Перетвори свій дім». Якраз як я люблю, я давно про неї думала, хотіла. І мені Ангеліна з чоловіком її подарували. Тут є поради, багато картинок, як правильно організовувати зберігання себе в приміщенні вдома. Є різні розділи, і кухня, і гардеробна, і дитяча кімната. Дуже класно. В холодильнику. Гарна книжка така, гарні такі має гладенькі сторінки глянцеві. Класно, я задоволена. От. І також ось такий аромадифузор для дому English Home. У мене вже також закінчується. У мене був такий рожевий також з English Home, а тепер білий. Буду пробувати дивитися, як пахне. Має бути щось таке нейтральне і ніжне. Ну що, сильно солодких. Ось така гарна баночка, флакончик. І пахне дуже приємно. Насправді. Навіть цей білий приємніше пахне, ніж рожевий. Рожевий трішки засолодкий. Тут є 100 міліграмів. Також моя подружка подарувала мені такий набір Art Home, такий бокс класний. Тут є ось таке деко, таця, щось таке, якась така підставка чи панно. От, і тут є інструкція. Привіт, художник. Це маленька приємність для тебе, шоколадка. Ось так. Залиш тут свої побажання та мрії про них під час малювання. Вони обов'язково збудуться. Так, красиво так. Це дуже естетично. Illustration. Палітра Marble, якщо я правильно вимовляю.
Сьогодні ти малюєш картину технікою Fluid Art. Тут є QR-код. Відсканую і гляну, як там і що має бути. Ось. Також тут є стаканчики, палички для розмішування, пеленка, аби нічого не замазати, різні фарби, біла, сіра, золота ось така перламутрова, красиво. Угу. Блискітки сріблясті, рожева теж така приємна, навіть лавандова така гарна. І соломинка. Напевно, то треба дути, аби фарба розтікалася. Повсюди рукавичка. І ще одна рукавичка. Ось такий дуже красивий естетичний набір. Буду пробувати. Не знаю, що з цього всього вийде, але насправді дуже цікаво. Так як я творча людина, мені все це дуже цікаво, подобається. Буду творити. Результат обов'язково покажу. Принесла я свій букетик з тюльпанчиками і зараз хочу розібрати його і покласти тюльпани в вазу, у воду. Я люблю букети, але квіти мені подобаються без всяких цих обгорток. Воно тоді якось набагато затишніше, на мій погляд. Дивно так, на дворі така вже пізня осінь, а в мене в хаті <laughs> панує весна, тюльпани цвітуть. Так дуже ніжно. Тюльпани взагалі дуже такі ніжні, делікатні квіти, які я дуже люблю. І радує, що навіть на моє день народження <laughs> я можу радіти цим квітам. Букетик зібраний, розкладаю ці плейсмати також. І зараз покладу ще свій пиріжок. Я вже тепер часто його печу. Ось цей з куркою і з грибами. Цього разу я робила просто з куркою. Ангеліна моя грибів не їсть, тому робила з куркою. І ось тут у нас сухофрукти, горішки, вітамінчики.
Також закінчилася в мене кава, візьму собі намелю свіжозернової. У мене є дві кави, робуста і арабіка, я завжди їх змішую. Кавомашинка, оця, вірніше, кавомолка в мене від Bosch, дуже непогана, хороша. І також я інколи, коли немає цукрової пудри, перемелюю цукор. Також дуже все добре перемелює. Запах кави, <laughs> звичайно, камера не передає, але нічого не порівняється з свіжо змеленою кавою. Зараз у мене така хвилинка релаксу, поки Ангеліна в садку, поки я ще вдома сама. Зараз наливаю собі запашної духмяної кави, взяла цукерку, посиджу, подумаю, помрію. Бо насправді треба бути вдячними за те, що в нас є, радіти простим речам і взагалі радіти життю, тому що поки ми живі, треба жити. Тому що щастя складається з таких маленьких, дрібненьких пазликів, які в сукупності роблять тебе щасливою. Звичайно, не все ми маємо, що хочемо, але воно все нам і не потрібно. Треба радіти тому, що є, і берегти те, що є. Дякую за перегляд. Бережіть себе. Па-па!